Україна прагне зробити більше військових об'єктів Ерефії доступними для ударів.
Во-первых, это, конечно, наносит вред. Это создает дополнительную угрозу.
А наші розробники дронів та дипломати переконують партнерів у важливості далекобійної зброї. Держава-терорист повинна відчути, що таке війна. Зараз Збройні сили працюють над тим, щоб якнайбільше російських військових об'єктів, російської логістики, критичних об'єктів їхньої воєнної економіки, щоб усе це опинилось у зоні досягнення нашої далекобійної зброї. На цьому етапі це забезпечують наші дрони. Наступний етап – це наші крилаті ракети, а за ними прийде черга і українських далекобійних балістичних ракет.
Ми з вами постійно обговорюємо практично тему е, озброєння українського контингенту і Збройних сил загалом е, сучасною технологічною зброєю і е, самостійно, і при допомозі наших партнерів. Це питання надзвичайно актуальне і, як ми усвідомлюємо, воно від нього залежить і результат цієї російсько-української війни, і остаточне звільнення всіх наших тимчасово окупованих територій. Ми пам'ятаємо, як в різні періоди життєдіяльності відновлення української держави тема виробництва сучасного озброєння активно обговорювалася і в парламенті, і в Кабміні, і в Офісі президента, чи в адміністрації президента. Попередня адміністрація тоді розробила відповідні програми оборонні, і, до речі, була розроблена і ракетна програма терміном десь понад п'ять років, яка передбачала виробництво власними силами відповідної ракетної зброї і морського, і е, повітряного, і наземного базування. Ну, ми маємо зараз «Нептун», як ви знаєте, він модернізується і все таке інше. <clears throat> Тому, якщо говорити об'єктивно, то потенціал оборонної промисловості України, він існує. Є і потужності промислові, є і е, конструкторські, і професійні кадри, і наукові, є е, той е, потенціал, який безпосередньо може виробляти те, що потрібно в даній конкретній ситуації, але ми прекрасно усвідомлюємо, що частково час був упущений на якомусь етапі, коли ми продавали зброю наліво-направо, а інколи роздавали, інколи заробляли на цьому недобросовісні ділки, в тому числі і урядовці, і все таке інше. Тим не менше, зараз створюється враження, що ті контакти, які має Україна із нашими партнерами, вони спрямовані не лише на те, щоб якомога більше і швидше ми отримували те, що нам потрібно і про що ми домовились, але незважаючи навіть на ті виборчі процеси, які відбуваються в С Ш А і в окремих європейських країнах, але зараз е, акцент переноситься і на те, щоб допомогти Україні виробляти високотехнологічну зброю і на власних підприємствах, і на підприємствах е, країн-сусідів наших партнерів. Цей процес вже запущений, ми знаємо Rheinmetall, там інші вже компанії підключаються і скандинавських країн, і Німеччини, і Франції, і Сполучених Штатів Америки. Це вселяє певний оптимізм, але це займає певний час. І зараз основне питання, про яке говорить і президент, і головнокомандувач генерал Сирський, і всі аналітики, експерти, Збройні сили українські, починаючи від рядового і до генерала, це необхідність всілякої, всеосяжної і швидкої допомоги наших партнерів у тому, щоб доозброїти наші Збройні сили, це, по-перше, відповідною технікою, в тому числі і ракетною зброєю, боєприпасами, і вже тією зброєю, яку ми отримали від наших партнерів, отримати від них дозвіл е, вражати військові об'єкти і об'єкти критичної інфраструктури Росії, які працюють на оборонку, вглиб Росії. Зараз точиться дуже, я так розумію, важка дискусія. Нещодавно делегація була в Вашингтоні, міністр оборони, інші наші посадовці в Пентаго, Пентагоні, в Держдепартаменти, з німцями там контактуємо в Європейському Союзі, але в Європейському Союзі та є проблеми. Не всі країни одностайні в тому, щоб задовольнити потреби України і особливо, щоб дозволити їй е, вражати цілі вглиб Росії. Ну, в авангарді такої заборони, як ми знаємо, е, перебувають сателіти Росії, Угорщина, Словаччина. Ну, останнім часом, незважаючи на певні заяви, і Італія щось висловилась проти того, щоб її зброя застосовувалась проти Росії на дальніх, так сказати, дистанціях.
Так, так. Пане Василю, зрозуміло, пане Василю, пане Василю, з, з, з огляду на те, що ви сказали, що і згаяний був час, такі проблеми з відбудовою е, якісної ешелонованої оборони тощо, чи е, підтримуєте ви е, заклик Олексія Гончаренка, народного депутата, який в, своїй, е, в своєму дописі в Фейсбуці нещодавно е, закликав до масованих чисток взагалі в Міністерстві оборони і звільненні а, міністра оборони Умерова?
Ну, ви знаєте, тут по-різному можна ставитися до наших парламентарів, а парламент, як ви знаєте, є одним із суб'єктів демократичного цивільного контролю за Збройними силами і іншими військовими формуваннями. Але в той же час я вважаю, що такий робесп'єрський підхід, такий радикальний підхід, він не може бути корисним для і Збройних сил, для управлінської складової сектору безпеки і оборони. Тому що якщо ми станемо на шлях отакої, ну я б сказав, по великому рахунку, абсурдної ротації всього і всіх, з ким ми залишимося? Адже основний принцип, як на мене, роботи і підбору е, кадрів у секторі безпеки і оборони і Збройних сил України повинно бути правильне використання молодих і досвідчених кадрів. Це запорука того, що військо буде професійним, військо буде енергійним, військо буде здатним е, вирішувати ті завдання, які ставить і президент, і головнокомандування Збройних сил України. Тому, безумовно, я розумію, що наступають десь там, можливо, якісь передвиборчі процеси вже, кожен намагається піаритися, світитися, якось проявити свою таку жорстку позицію стосовно того, що відбувається. Те, що є необхідність корекції ситуації в секторі безпеки і оборони, поза всяким сумнівом. І це стосується і логістики, це стосується і певних категорій командного складу, і е, тих осіб в уряді, які мають безпосереднє відношення до е, Збройних сил і забезпечення їх всім необхідним. Але огульно, я вважаю, безпідставно і е, так деспотично запускати отаку кампанію секвестру е, кадрів вищого складу, я вважаю, це недоцільне, це лише бути на руку ворогу, по-перше, це деморалізує Збройні сили і сектор безпеки і оборони в цілому, ну і негативно впливає на морально-психологічний стан українського суспільства.